Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб нічого не пропустити. Не пропустити гарну роботу. Нагадуємо, що в нас робота для усіх. Якщо ви з іншого міста, біля кожного міста роботи є житло. Хостели, кімнати, квартири від 100 гривень доба європейського рівня. Робимо запит в Google «хостел» плюс місто, де ви плануєте працювати, і дуже багато пропозицій. Від 100 гривень доба житло європейського гатунку. Тому, якщо підходить вакансія, дуже важливо, підходить заробітна платня, не чекаємо, поки ця вакансія прийде до вашого міста. Збираємо речі, їдемо і працюємо. Додому повернутися ви завжди зможете. Сьогодні компанія ФОП Жоржоліані відкрила декілька вакансій. Різноробочий. Заробітна платня від 85 гривень за годину. Прибиральниця. Заробітна платня від 80 гривень за годину. Покоївка. П'ятизірковий готель. Заробітна платня від 1000 гривень за зміну. Більш детально про умови праці і графіку роботи по телефону. Контакт і телефон залишаємо в описі к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу в цьому готелі. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, хай вам щастить. На все добре.